Наступні 5-10 років ми будемо сидіти без електроенергії. Дякую!
Говорити, що це був блекаут, не блекаут,
Блекаут. Блекаутом не було. Весь Київ буде сидіти без тепла. Дякую!
аномальний холод чи аномальна жара.
Мінус 20, плюс 40, мінус 15, 17 годин, мінус 20, мінус 25, мінус 28.
Угу.
В кінці плюс 2 градуси. І аномальна спека. Дякую!
Повністю погоджуюся.
Мабуть, взагалі ніхто не зрозумів, що то було.
Всім привіт! Вітаю на каналі ExPro. У сьогоднішньому черговому випуску Power&Gas Бриф продовжуємо обговорювати поточну ситуацію з енергетикою України. Нещодавно цього тижня завершилося так зване енергетичне перемир'я, якщо воно взагалі було, і Росія завдала нового удару по енергетиці України. Сьогодні зі мною Дар'я Орлова, редакторка ExPro Electricity.
Вітаю.
Перше питання, що це було за енергетичне перемир'я, чи було воно взагалі, скільки воно тривало і чи дійсно в цей період Росія не била по енергетиці?
Та, мабуть, взагалі ніхто не зрозумів, що то було, що таке енергетичне перемир'я. Якщо, ну, скільки воно тривало, ніби домовлялося на тиждень, але фактично ж тижня не було, тому що на початку тижня була атака. Згодом це був просто час для того, аби Росія могла провести розвідку енергетичних об'єктів, там, зокрема Києва та Київської області, і інших регіонів, в принципі, також. І підготувати фактично, ну, свої літаки, зарядити їх ракетами. Оце було так зване енергетичне перемир'я. Ну, я його взагалі не розцінюю як якийсь там поштовх, да, в перемовинах, тому що, по-перше, давайте ще згадаємо про атаку на цивільних, на шахтарів, тому що сталася дуже велика трагедія, те, що Росія в Дніпропетровській області просто, ну, шахедом вцілила в автобус з працівниками місцевих шахт. Загинуло, здається, 14 загиблих, є офіційно підтверджених, дуже багато поранених. Ну, це була просто цивільна атака на цивільних людей. Ну, це, на жаль, дуже велика трагедія, і це показує оцю, якби, цінність і правдивість цього енергетичного перемир'я.
І в нас, я так розумію, вже після завершення цього перемир'я, нібито якраз коли найбільші морози настали на початку цього тижня, температура там опускалась до мінус 20, мінус 25 градусів Цельсія, і було завдано чергового масованого удару. Навіть писали, що це була найбільша атака з початку року. Чи це так? І які регіони постраждали? Ми бачили, що там попередні місяці активно били по Києву, чи зараз так само по Києву, чи є інші регіони?
Удари були і по Києву. Зараз бачимо, ну, всі наслідки Дарницької ТЕЦ, так дуже багато починають публікувати з неї навіть там відео, фото, як вона зруйнована. Це одна із найбільших теплоелектроцентралей у Києві. Ну, це дуже важливий об'єкт, він важливий для теплозабезпечення лівого берега Києва. І зараз в Києві без тепла залишається 1000 будинків. Це дуже багато.
Також під час тої атаки, да, дійсно, вона була, мабуть, однією з наймасованіших, вона була здебільшого спрямована саме на об'єкти, які забезпечують теплом. Тобто це навіть там не на систему передачі електроенергії, так, не на підстанції, які забезпечують видачу електроенергії з атомних електростанцій. Це було саме на об'єкти, які забезпечують населення теплом. І, ну, знову-таки, це просто атаки проти цивільних.
Угу. Чи думаєш ти, що якраз ця атака, як ти кажеш, спрямована саме на об'єкти, які забезпечують населення і, в принципі, забезпечують країну теплом, ну, вона була здійснена саме в той день, коли у нас були найнижчі температури? Чи це пов'язано, чи, можливо, ні?
Да, я думаю, що це пов'язано, я думаю, що Росія це зробила спеціально. Я думаю, що навіть це там розмови про це енергетичне перемир'я були також, ну, якби приурочені цьому. І просто воно закінчилося прям в найхолоднішу фактично ніч. В Києві це було там мінус 20, в регіонах це було мінус 25, це було мінус 28. Це, ну, дуже холодно.
По які ще регіони в останні, ну, принаймні, якщо говоримо про цю останню атаку, які ще регіони постраждали? Десь писали про Дніпро, що там були атаки ніби?
Да, це Дніпро і це Вінницька область. Це здебільшого на об'єкти генерації електроенергії. Вони постраждали від цієї атаки. Було багато застосовано балістичних ракет і, ну, як вони люблять там протикорабельні ракети десь просто пускати на підстанції, на електростанції, на ТЕЦ. Ну, атака насправді руйнівна, але, кажу, здебільшого вона була саме на теплозабезпечення.
Ну, але електропостачання вплинуло, чи ці атаки вплинули і на електропостачання? Чи є в нас якісь зміни, не знаю, там збільшення графіків відключень? Київ, здається, знову повернувся до цих тимчасових графіків, таких відносно індивідуальних для будинків, але, ну, ми повернулися до графіків, що, звичайно, мені здається, є позитивно, хоч якимось позитивом у цій ситуації.
З одного боку, так, те, що Київ в графіках цих тимчасових, це ок, але, ну, ми ж всі бачимо ці графіки, це дуже багато годин без світла. Тобто і самі графіки, тобто, ну, кількість годин без світла, вона збільшилася. А це здебільшого спричинено ще й тим, що під час атаки постраждали теплові електростанції і ТЕЦ. Це фактично потужності, які допомагали нам у години вечірнього піку. Вони працюють зараз, ну, і так на максимумі своїх потужностей, але вечірнього піку вони були вкрай важливі. І, відповідно, зараз ми бачимо вечірній пік ще більші обмеження. Тобто, ну, навіть по своїм графікам можна так десь таку тенденцію прослідкувати, що зранку такі пікові години і ввечері відключень більше. Дещо стало позитивним, мабуть, кілька було днів з сонячною погодою, і збільшили виробництво електроенергії на сонячних електростанціях, і це дозволило трошки скоротити дефіцит. Це поки не великі обсяги, але це вже якесь таке велике відчуття весни, навіть коли було мінус 20.
Угу. Зрозумів. Повертаючись до ударів по теплопостачанню, були заяви вже не прем'єр-міністра, міністра енергетики Шмигаля про те, що Ті будинки, які зараз знаходяться без тепла, для них не будуть відключати електроенергію, якщо я правильно зрозумів. Як ти оцінюєш таку ініціативу і чи дійсно це працює?
Там навіть така історія, що будуть менше відключати, вірніше, в них буде більше годин зі світлом. Навіть десь називалась цифра 18 годин зі світлом на добу. А в цілому це не, ну, це потрібно робити, і це нормально, тому що, ну, люди повинні мати можливість обігрівати там обігрівачами, якимись дуйками, кондиціонерами. Ну, бо в будинках, які без опалення, ну, дійсно дуже холодно, ну, за такої аномальної зими. Але тут питання, як це забезпечити. Тобто просто десь зараз взяти ці обсяги і направити на ці будинки, ну, це складно. Навіть якби вони були, це знову таки, ну, проблема з передачею електроенергії, з підстанціями, які забезпечують розподіл. Ну і навіть, знову таки, ті райони, які постраждали від того, що в них немає тепла, ну, в них є проблеми із електропостачанням. Тут тоді питання, треба додаткові генератори. Зараз ми бачимо, що на Київ дуже багато йде допомоги міжнародної, і це знову-таки, це в тому числі і ці генератори. І генератори надають і інші там державні служби, зокрема там ДСНС, які фактично заживляють будинки, ну і можуть дати певний додатковий ресурс. Це така антикризова історія, це, ну, це не повинно бути так, що, ну, все на генераторах, там, все наступне життя. Це антикризова історія, вона має допомогти, врятувати, але, ну, тут залежить насправді ще й від ремонтів, від наступних атак. Подивимось. Також можуть бути там історії з заживленням котелень від цих же генераторів, і з заживленням критичної інфраструктури. Теж подивимось, як це спрацює. Це не за 30 хвилин робиться і навіть не за півдня. Але, ну, за певний час, я думаю, можна якось було б вирішити це питання, але все одно треба розуміти, що, ну, оце знову ми там кожен раз, мабуть, кожен випуск кажемо, декілька наступних тижнів будуть складними. І так вже десь місяць іде. Ну, і воно так насправді, поки ситуація не змінюється, і ми бачимо навіть по прогнозу погоди, ніби є якісь полегшення, а потім знову вночі там мінус 15. І ми розуміємо, що коли це вночі мінус 15, ще й вірогідно, що в цю ніч буде атака.
Угу. Ще хотів поговорити про ту аварію, одна, ну, напевно, одна з найбільших аварій, яка відбувалась, яка була в українській енергосистемі. 31 січня в суботу сталася аварія. Чи була вона пов'язана з обстрілами? Ну, тобто, чи зрозуміло, що зараз будь-які такі аварії, вони опосередковано, напевно, пов'язані з обстрілами. Але чи була вона саме наслідком обстрілів, чи це з чимось іншим пов'язано? І що це взагалі було?
Це здебільшого, от правильно скажу, опосередковано до обстрілів, бо ну, зрозуміло, що аварійність обладнання вона стає вищою, коли постійно проводяться ремонти, коли вже, ну, перезаживляються схеми, всюди там резервні, стільки разів все перероблюється і ставиться одне нове обладнання, потім інше.
Тому, ну, тут більше ця причина і, звичайно, погодні умови. Про те, що там це був ось удар, який спричинив такі відключення, ні. Це була саме системна аварія, яка призвела до каскадних відключень по, ну, практично там майже по всій Україні. Це не був блекаут.
Чи можемо ми говорити, я якраз хотів запитати, чи можемо ми говорити, що це був блекаут, чи це ще не блекаут?
Да. Це ще не блекаут, це більше, да, дійсно системна аварія. Система залишалася ще, ну, контрольованою і з'єднаною. Блекаут – це коли в диспетчера немає контролю над системою, вона просто, ну, розпадається на маленькі шматки. У нас було тільки таке один раз, це було в листопаді 22-го року. Після цього таких блекаутів загальнонаціональних, скажімо так, не було. І це теж блекаутом не було, але це дійсно була серйозна системна аварія. І я була приємно здивована, як швидко вдалося відновити, в принципі, електропостачання. Можливо, це ще такий момент, що це була субота і не таке велике навантаження на систему. Але, знову-таки, було досить холодно. І, ну, наслідки на самому початку цієї аварії здавалися серйозні, коли в Києві потім побачили кадри, коли виводять з метро людей, в цілому, ну, які були скачки напруги по всій країні.
Ну і, в принципі, не було, от я там в своєму будинку дивлюся, не було ні електроенергії, ні тепла, ні води, нічого перші декілька годин.
Да, і вода зникла ж по всьому Києву. І, до речі, це така теж проблема, на якій слід би наголосити, що водоканали потребують резервного живлення. Я не дуже розумію, в Києві воно є чи ні, тому що, ну, згадайте, майже всі удари, які по Києву, зникає вода майже одразу, коли там є знеструмлення по Києву, потім вона починає з'являтися. Ну, якось водоканал мав би більше піклуватися про своє резервне живлення, тому що, ну, це критична інфраструктура, і зрозуміло, що ворог продовжить бити по Києву, по Україні, і, ну, ці проблеми будуть. Так просто надіятися, що, ну, принесет, ну, це не спрацює.
Добре, цю аварію ми змогли, ну, можливо, не повністю, але, в принципі, доволі швидко подолати наслідки, зібрати систему і все.
Я думаю, да, це досить швидко. Тут ще момент, що чому були ще великі відключення, тому що одразу розвантажилися атомні електростанції. Це менше доступної електроенергії в системі, і все. Ну, і згодом треба було там трохи часу, щоб вони могли відновити роботу. Це вдалося швидко зробити.
Тим не менше, питання, чи є ризики таких аварій далі? Тобто у нас ще, в принципі, залишається цей сезон опалювальний, ця зима, і, ну, обстріли продовжуються. Чи є ризики таких системних аварій, які опосередковано пов'язані з обстрілами?
Да, такі ризики є, вони навіть є і не під час опалювального сезону. Ми можемо там згадати і літо 24-го року, ну, тоді і обстріли були, але були також і, ну, висока аварійність на об'єктах енергетичних. І я думаю, що це може продовжуватися. Ну, від цього ми не застраховані, від цього насправді ніхто не застрахований. Навіть на європейській енергосистемі, десь там Португалія, Іспанія теж були такі системні аварії.
У американців теж є системні аварії, масові знеструмлення. Від цього ніхто не застрахований. Але тут питання, як на це можна швидко реагувати, що можна зробити, щоб цього не було.
Погода впливає на цю аварійність? Тобто, якщо аномальний холод чи аномальна жара, воно має якийсь вплив?
Да, погода впливає, і зараз фактично погода впливає на додаткове споживання електроенергії, на додаткове навантаження на енергосистему. І аномальна спека аналогічна. Мабуть, звичайно, холод гірше, але, ну, знаєте, коли, я ж кажу знову, літо 24-го, плюс 40 спека, ну, тоді відключення теж якось переносилося не дуже. І тоді я теж, до речі, так помітила таку паралель, що люди реагують і зараз, ну, дуже негативно на відключення, просто у всіх там зносить дах. І от тоді теж був такий піковий момент, що здавалося, що просто, ну, суспільство вибухає від цього. Тому паралелі такі є.
Так, зараз ми вже пройшли 2 з 3 місяців зими. Можна сказати, що більша частина пройдена, хоча в нас там валить сніг і
Ну да.
холодна погода зберігається, але тим не менше попереду залишається один місяць. Які можна навести проміжні такі підсумки цієї зими і які ще залишаються ризики чи виклики, які стоять перед країною саме з точки зору енергосистеми, з точки зору енергетики до кінця зими, чи якщо будуть холода, то, напевно, і до кінця цих холодних періодів.
Я сподіваюся, що ми там в квітні вже холоду не будемо бачити, що буде тепло. А щодо підсумків, ну, перший, це дійсно була найскладніша зима. От всі казали, що це буде, да, і ще є, і ще буде.
І ще є.
Тому що, знову-таки, я це кожен день дивлюся, слідкую за прогнозом погоди, бачу десь в кінці плюс 2 градуси, думаю, ну, нарешті. На наступний день заходжу, там вже мінус 3. Думаю, дякую, <laughs> якби там було мінус 20, то чомусь би це справдилось. Зима дуже складна і насправді дуже важко прогнозувати, з чим ми вийдемо. Я, ну, не те, що в мене якісь такі песимістичні, може бути, настрої або сценарії, але, ну, теплозабезпечення Києва є питання. Це не значить, що весь Київ буде сидіти без тепла, але, ну, будуть залишатися слабкі місця, і деякі райони, будинки можуть залишатися довго без тепла. Але, з іншого боку, хоча це, мабуть, теж не дуже позитивний сценарій, що в нас рекордний імпорт електроенергії. Він рекордний у січні за ось період нашої всієї інтеграції з європейською енергосистемою. І, мабуть, він буде рекордний у лютому. Ну, ми зараз це бачимо по середнім показникам за добу. Можливість імпортувати з країн Європейського Союзу, вона збільшується. Трейдери законтрактовують державні компанії, тому це якби така більше історія про торгівлю і про взаємодію з Європою.
А як швидко, ну зараз ми розуміємо, що в нас ремонти йдуть, ну, чим швидше відремонтувати, щоб могти включити будь-який об'єкт в систему. Чи будемо ми відчувати наслідки цих атак і аварій цієї зими на наступний опалювальний сезон? Чи до того часу нам вдасться все полагодити?
Це так важко спрогнозувати. Я сподіваюся, що, ну, бо стільки вже разів лагодили, і стільки разів вже нам здавалося, що, ну, це все, ми будемо ще там... Скільки, ну, і згадай, скільки там експертів розказувало, що все, наступні 5-10 років ми будемо сидіти без електроенергії, без газу, без нічого. Але так не ставалося. І я сподіваюся, що там енергетикам, енергетичним компаніям вдасться швидко полагодити. І сподіваюся, чесно кажучи, що наступна зима не буде такою, як була ця, тому що, ну, це фактично така аномальна погода, якої, ну, це не щорічна історія. Тому я думаю, що все-таки не буде такого, що ми будемо жити постійно в умовах там погодинних відключень наступні декілька років. Ну, ні, все-таки якісь там покращення ситуації відбудеться і, ну, подивимося на динаміку обстрілів енергосистеми, тому що зараз фактично вони, ну, росіяни акцентують увагу на теплі. Коли опалювальний сезон закінчиться, вони, ну, чи буде це просто постійні атаки виключно на енергетичні об'єкти, чи, можливо, вони знову там припинять на певний час атаки на енергетику. Ми цього не знаємо, поки цього не можна прогнозувати.
І ще така тема вже на завершення про комунікації, про те, як зараз ти згадувала, що почали публікувати відео, фото з тої ж Дарницької ТЕЦ. Наскільки, ну, що ти взагалі про це думаєш, про такий спосіб комунікації, який є зараз?
Ну, з одного боку, критикують, що не можна виставляти відео, фото з об'єктів, які, ну, зазнали руйнування, як там з військової точки зору, да, з безпекової. Ну, але давайте будемо чесні, ну, росіяни прекрасно знають, куди вони потрапили, які це мають наслідки. Я вам скажу навіть більше, вони удари свої планують також, ну, не з інформації, яка там з відкритого простору. Вони, якби в них така агентурна, думаю, служба, і вони прекрасно все бачать і знають набагато більше, ніж там українське суспільство або навіть українські журналісти. Тому от те, що зараз, те, що з'являється відео з Дарницької ТЕЦ, те, що туди приїздять іноземці, міжнародні представництва, і це бачать на власні очі, це дуже потрібно. Тому що, ну, це можна так якось з далекого міста або з далекої країни чути, ну да, Україна страждає. Але коли ти бачиш насправді на свої очі, як виглядає зруйнована теплоелектростанція, ТЕЦ, гідроелектростанція, ну, абсолютно ти по-іншому це все сприймаєш. І я бачу у багатьох зараз навіть людей, які там до цього питали, а чого нема світла, чого нема тепла? Коли вони побачили ці відео, вони так трошки якби замешкали в цьому питанні. Також вчора ж виставили з однієї з теплоелектростанцій відео, як вона теж сильно пошкоджена. Ну, і воно теж завірусилося. Це потрібна історія. Я вважаю, що насправді потрібно більше, мабуть, комунікувати і розповідати, що не так, що пошкоджено, що там сьогодні в нас пошкоджено і по переліку, а більше пояснювати людям, що пошкодження є, що атаки тривають, щоб не було питань, типу, а чого не стріляли, ну, сьогодні ж там вибухів не було, а чого в нас немає електроенергії. Тобто, ну, людям потрібно пояснювати, бо, я кажу, ситуація зараз дуже напружена, і суспільство дуже напружено в цьому плані. І, ну, коли там немає довго світла, немає тепла, ну, це коли не закриваються твої базові потреби, дуже важко далі вже планувати якесь своє майбутнє і, ну, фактично нормально жити.
Повністю погоджуюся. Мені теж здається, що хороша комунікація надзвичайно важлива в тих умовах, в яких зараз живе наше суспільство. На цьому на сьогодні все. Пишіть у коментарях, як у вас зі світлом, з теплом, що ви думаєте про ситуацію в українській енергетиці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.